Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Молдова та Україна продовжують тиснути на Придністров'я. Тепер молдавські силовики вирішують, який товар можна пустити на нашу територію, а який ні. Третій день наші підприємці зазнають труднощів на кордоні з Україною. Про нові реалії – наступний матеріал. У пункті пропуску Кучурган ціла низка фур з вантажем для Придністров'я. Всі чекають зеленого світла від молдавських силовиків. Режим очікування – кілька годин. І ось вже на придністровській стороні кордону водії розповідають про нові вимоги від контролерів з Молдови і 4 години простій.
Медленно. Молдаване требуют декларацию, чтобы заплатили деньги за декларацию за молдавскую.
А сколько декларация стоит?
Ну, по-разному, 35 евро, 30. 30 евро, да.
А по времени сейчас сколько все занимает?
3-4 часа.
Раньше быстрее все это было?
Раньше этого не было.
Ще 3 дні тому на дозвільних документах на ввезення не було потрібно молдавської печатки. Зараз це стає звичайною справою. Молдавському митному контролю та оформленню підлягають всі ввезені товари – продукти харчування, медикаменти, товари соціального призначення. Напередодні силовики Молдови намагалися не пустити в Придністров'я фуру з ліками. І це лише початок. Контролю поки піддаються тільки юридичні особи. А з 15 червня під молдавський митний нагляд можуть потрапити придністровські індивідуальні підприємці і прості громадяни. Спільні молдавсько-українські пости – це фактично контроль придністровського імпорту з боку Молдови і прямий тиск на нашу економіку. Про це говорять експерти.
Приднестровско-украинский участок границы для нас является таким окном во внешний мир, через который мы осуществляем все свои внешнеторговые операции.
Придністровсько-українська ділянка кордону для нас є вікном у зовнішній світ, через який ми здійснюємо усі свої зовнішньоторговельні операції.
Мы могли спокойно и свободно торговать с Российской Федерацией, с Белоруссией, с другими странами, с Казахстаном в том числе, не проходя нужную процедуру в оформлении документов в органах Республики Молдова.
Ми могли вільно і спокійно торгувати з Росією, Білоруссю, з іншими країнами, з Казахстаном у тому числі, не проходячи непотрібну процедуру в оформленні документів в органах Республіки Молдова.
На мой взгляд, здесь помимо политических аспектов еще и присутствует сугубо такой экономический момент, когда руками политиков решаются экономические вопросы, и Республика Молдова фактически может увеличить свою.
На мій погляд, тут, крім політичних аспектів, ще й присутній суто економічний момент, коли руками політиків вирішуються економічні питання і Республіка Молдова фактично може збільшити свою торгівлю.
Это скорее не столько цикличность истории, сколько продолжение со стороны, прежде всего, Республики Молдова,
Це скоріше не стільки циклічність історії, скільки продовження з боку Молдови тих спроб, які робилися протягом всієї історії Придністров'я, спроби вирішувати проблеми методом економічного і політичного тиску.
продолжение тех попыток, которые были предпринимались на протяжении всей истории Приднестровской Молдавской Республики, попытаться решать проблемы методом.
Придністровська делегація на чолі з президентом зараз знаходиться у Москві. У російській столиці глава держави Вадим Красносельський, голова уряду Олександр Мартинов, а також міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв візьмуть участь у роботі міжвідомчої наради під головуванням Дмитра Рогозіна. У планах обговорити аспекти співпраці Росії і Придністров'я в поточному році. Російській стороні порядок денний був запропонований на початку квітня на зустрічі в уряді країни. Основна мета – сприяння соціально-економічному розвитку Придністров'я та реалізація гуманітарних прав громадян Росії і співвітчизників. Придністров'я закликає не допустити погіршення ситуації через контроль на посту в пункті пропуску Кучурган. Відповідне звернення направлено на адресу всіх учасників формату 5+2. Про це сьогодні розповів міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв в ході зустрічі з послом з особливих доручень російської МЗС Сергієм Губарєвим. Глава придністровської дипломатії поінформував російських колег про негативні наслідки, які спостерігаються через запуск чергової фази спільного молдавсько-українського контролю. Йшлося про нові перешкоди для свободи пересування і діяльності економічних агентів. Крім того, співрозмовники обговорили стан справ в переговорному процесі між Молдовою і Придністров'ям. Тему спільних молдавсько-українських постів президент Вадим Красносельський підніме на засіданні Ради безпеки вже у понеділок. Там обговорять можливі заходи у відповідь. Про це Вадим Красносельський повідомив напередодні на зустрічі з главою місії ОБСЄ Майклом Скенланом.
По большому счету создаются блокадные условия существования Приднестровья.
За великим рахунком створюються блокадні умови існування Придністров'я.
Я по этому вопросу в понедельник однозначно созову Совет Безопасности, то есть я выслушаю доклады, выслушаю своих специалистов.
Я з цього питання у понеділок однозначно скличу Раду безпеки. Вислухаю доповіді своїх фахівців. Ми однозначно будемо опрацьовувати ті чи інші пункти дії в залежності від ситуації, що складається.
Мы однозначно будем прорабатывать те или иные действия, по, скажем так, пункт А, Б, В.
Нагадаємо, в середу Молдова перейшла до запуску чергової фази спільного контролю в пункті пропуску Кучурган. Там фактично почали застосовувати молдавське законодавство і оформляти на митниці всі ввезені в нашу республіку товари. Це ставить під загрозу економічну безпеку Придністров'я, зазначив Вадим Красносельський. Коли єдина надія жити – пересадка хворого органу або постійні процедури гемодіалізу. Люди з хронічною нирковою недостатністю краще за інших знають, що таке залежність. Пропустити процедуру не можна, причому хоч би якою була погода і обставини, кілька разів на тиждень близько 100 осіб в Придністров'ї приходять до лікарень, де є штучні нирки. До старих апаратів пацієнти вже звикли, але зараз їх замінили на нові. Без такого апарату жити пацієнтові з нирковою недостатністю кілька днів. Без фільтрації крові людина гине від інтоксикації. Штучна нирка фільтрує кров, виводить токсини, позбавляє від зайвої рідини, нормалізує артеріальний тиск. Апарат продовжує життя пацієнта мінімум на 10 років. У госпіталі інвалідів старі апарати своє відслужили. Поміняти обладнання було важливо, і недавно це зробити вдалося.
Данные аппараты, они более нового поколения, у них есть функции, которых не было в прежних аппаратах.
Дані апарати новішого покоління. У них є функції, яких не було у колишній апаратурі.
Расходные материалы на них, они являются на данный момент одними из самых лучших.
Витратні матеріали на них є на даний момент одними з найкращих.
Що важливо, тепер апарат можна підлаштувати під особливості організму кожного пацієнта. Про те, що тепер процедура проходить легше, кажуть і самі пацієнти.
Аппетит еды появляется.
Звичайно, краще. Апетит з'являється, хочеться їсти легше, набагато легше.
Хочется кушать, вот легче.
У республіці таких відділень два – в Тирасполі і Рибниці. Столичне розраховане на 60 чоловік, Рибницьке – на 20. При цьому людей з діагнозом хронічна ниркова недостатність набагато більше, на процедуру традиційно черга.
Процедура гемодиализа проводится либо 2, либо 3 раза в неделю.
Процедура гемодіалізу проводиться двічі або тричі на тиждень.
Длительность процедуры 4 часа. Данная процедура проводится пожизненно пациенту.
Тривалість – 4 години. Вона проводиться довічно.
Процедура гемодіалізу – задоволення не з дешевих. Придністровці її отримують безкоштовно. Всі витрати на себе бере держава. Щорічно на ці цілі в бюджет закладають близько 10 мільйонів рублів. Зараз в госпіталі вже встановили 7 нових штучних нирок. Робота кожного з них – рятувати життя. У Дубосарах тривають роботи з благоустрою міста. В цьому році в планах будівництво нових тротуарів та автостоянок. Загалом на ці цілі направлять 600 тисяч рублів. Які об'єкти увійдуть у програму – наш наступний сюжет.
Вулиця Ломоносова – одна з найжвавіших у Дубосарах. Асфальтобетонне покриття цієї дороги завжди ремонтується у числі перших, і проблем з проїздом автотранспорту немає. А ось пішоходам доводиться пересуватися лише по єдиному тротуару. Другий через дефіцит коштів у бюджеті довго не ремонтували, і від нього залишилися тільки бордюри.
Были неоднократные обращения граждан в адрес администрации по поводу данного тротуара.
Були неодноразові звернення громадян щодо ремонту цього тротуару.
Ну и действительно, за долгие года использования он уже пришел в такое состояние, что здесь проще сломать ногу, чем...
За довгі роки він прийшов до такого стану, що можна зламати ноги. У цьому році прийнято рішення відремонтувати тротуар від вулиці Шикунова до Первомайської.
Нова тротуарна плитка з'явиться і на вулиці Жовтневій. Тут теж тротуар не ремонтувався років 20. Пішоходів багато, в основному це діти, які йдуть до школи і в дитячий садок Оленка. А ось для вихованців Райдуги і Червоної шапочки, а також їхніх батьків у цьому році побудують ще й автостоянки.
В этом же году мы запланировали работы по устройству парковок, в основном ориентируясь на детские сады, так как утренние часы достаточно серьезная проблема для родителей, многие сталкиваются с проблемой.
Цього року при плануванні робіт з облаштування парковок орієнтувалися на дитячі садки, оскільки в ранкові години це проблема для батьків. Багато стикаються з тим, що немає місця, де ставити машину.
Будівництво тротуарів і парковок біля дитячих садків розпочнеться відразу після травневих свят. Пізніше в планах на цей рік облаштування автостоянки біля міської поліклініки. Проблема припаркуватися біля медустанови існувала давно. У 2017-му тут відвели місце для стоянки автомашин працівників та інвалідів, розбили і парковку для транспорту пацієнтів, але під'їзд до будівлі, як і раніше, загороджений. Цього року місцева влада має намір завершити будівництво паркувальних зон і відрегулювати рух та розміщення автотранспорту за допомогою дорожніх знаків.
Газета «Придністров'я» готується до особливого випуску. Цієї суботи світ побачить ювілейний шеститисячний номер. У виданні кажуть, для них гордість дійти до такої позначки. Газета виходить 5 разів на тиждень з вівторка по п'ятницю, а також є підсумковий випуск у суботу.
Ювілейний шеститисячний цієї суботи у газети «Придністров'я» історична подія. Правда, в самому виданні кажуть, для них кожен номер газети особливий.
Так же, как будет и обычный субботний номер, как и ежедневный, все равно вкладываются те же самые усилия, те же самые старания, чтобы была цифра 6.
Також буде, як і звичайний щоденний або суботній номер. Все одно вкладаються такі ж зусилля, ті ж самі старання, щоб був відмінний випуск.
Те же самые старания, те же самые, потому что нельзя выделять его где-то, знаете, как Новый год.
Не можна цей номер якось виділяти. Насправді для нас кожен номер святковий і важливий, а цей шеститисячний для нас просто гордість, що досягли цієї цифри.
Это мы вкладываем туда какие-то усилия.
Культура, суспільство, спорт, звичайно ж, політика. У газеті постійно розробляють нові рубрики, які будуть цікаві придністровцям будь-якого віку. Намагаються знайти новий підхід і піти від офіціозу. У газеті кажуть, сьогодні перед виданням стоїть особливо складне завдання – зацікавити читача в часи інтернету до друкованого видання.
Газета — это такой коммуникатор, который, в принципе, должен быть в каждом.
Газета – це такий комунікатор, який повинен бути в кожному домі. В ідеалі повинно бути як у Великобританії. Кожен придністровець має починати свій день з газети «Придністров'я». А ми зі свого боку працюємо, намагаємося зробити все, щоб газета була цікавішою, кориснішою, щоб кожен знаходив у ній щось своє.
Перший випуск газети вийшов у світ 1 вересня 1994 року. Усі ці роки газета була головним джерелом інформації придністровців і не тільки. Відрізнялася вона форматом, об'ємом була вдвічі більшою, тиражем на порядок вище сьогоднішнього. Однак за майже чверть століття залишилося незмінним одне – головним героєм видання є сам читач.
Я вижу газету, это она как можно больше должна рассказывать о человеке.
Тобто газета повинна якомога більше розповідати про людину, про людину праці, людину науки, спорту, щоб обличчя було людини, а через нього, як через призму, подавати матеріали, які пов'язані з соціальними питаннями, політикою, економікою.
О человеке труда, о человеке науки, о человеке спорта, о человеке студенте, о домохозяйке. Вот лицо, чтобы было человека, а через него уже, как через призму, преподносить материалы, которые...
Пишемо простою, зрозумілою для кожного мовою.
Напередодні Дня перемоги у виданні стартувала спеціальна рубрика «Безсмертний полк» на сторінках газети. Також уклала договір з виданням з Абхазії, Південної Осетії і активно співпрацює з виданням «Російська газета». В рамках такої співпраці придністровські журналісти обмінюються інформацією зі своїми колегами. Тобто у придністровців є унікальна можливість дізнаватися про події інших країн з перших вуст на сторінках газети «Придністров'я».
На сьогодні це все. З інформаційним оглядом подій вже нового тижня зустрінемось у понеділок о 17:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!